Наступним етапом є торгівля, яка є стійкою, нескінченною і імбовою. Вона забезпечує вигоду через можливість заробляти як на рості, так і на спаді ринку. У той час як більшість інших ніш сильно залежить від циклів бичачого та ведмежого ринку. В торгівлі я виділяю два напрямки стратегії. Перший – це трейдинг, який включає в себе більш активні операції від скальпінгу до середньострокового свінг-трейдингу. Другий – це інвестування, що передбачає довгостроковий підхід до створення портфелю. Почнемо з трейдингу. Якщо ви прагнете заробляти професійно на трейдингу, то без належного вивчення стратегії, управління ризиками та розуміння психології вам, на жаль, не обійтися. Так як трейдинг – це унікальне заняття, яке дає змогу заробляти як на зростаючому ринку, так і на падаючому. Але трейдинг вимагає спеціального підходу. В іншому випадку на великій дистанції ви ризикуєте зазнати втрат. Тут у світі трейдингу є кілька важливих уроків. По-перше, ніколи не розпочинайте свій шлях у трейдингу з ф'ючерсів, оскільки це може призвести до швидкої втрати депозиту. По-друге, будьте готові до того, що перший депозит може бути злитий, і завжди вкладайте в трейдинг лише ту суму, яку ви готові втратити, або, краще кажучи, ту, яку ви готові витратити на набуття досвіду. Наостанок хочу додати, що у трейдингу більше значення має не сама стратегія, а психологія та правильне управління ризиками. Тому важливо правильно розставляти пріоритети під час вивчення цих аспектів. Тепер щодо інвестиційної стратегії, яка полягає у тривалому утриманні активу. Простіше кажучи, коли ви купуєте монету і утримуєте її доти, поки її вартість не зросте. Оскільки навіть якщо ви придбали монету на піку її ціни, ви все одно можете залишитись з нею, чекаючи на зростання її вартості. Це своєрідна сфера, де ви можете компенсувати свою недосвідченість за допомогою терплячого очікування. Трейдинг, якщо до нього підійти належним чином, може забезпечити вам змогу заробляти як на зростаючому, так і на падаючому ринку. Вибір між активною торгівлею та інвестиційною стратегією залежить від вас. Проте варто знати, що трейдинг за статистикою не підходить для всіх, тому що вимагає особливого темпераменту і великої посидючості та терпіння. Проте, якщо вам подобається активна торгівля, то оптимальним варіантом для вас може стати комбінований підхід, коли ви використовуєте як активну торгівлю, так і стратегію інвестування, щоб максимізувати свій прибуток. Наприклад, у своєму довгостроковому портфелі ви можете тримати біткоін та ефір, а також активно торгувати альткоїнами. Навіть у випадку збитків від активної торгівлі ви можете компенсувати частину або всі збитки за рахунок прибутку зі свого довгострокового портфелю.
Потенційний прибуток від торгівлі може бути дійсно високим. Хороші трейдери можуть показувати 15-20% на будь-якому ринку на місяць. Це потроєння вашого прибутку за рік. Додайте сюди ще й інвестиційний портфель, який за рік бичачого ринку може зробити до 10 іксів. І ви будете отримувати колосальний прибуток у торгівлі, як у способі заробітку. Звичайно, існує багато ризиків, але основний серед них – це безумовно коливання курсу, різкі зміни цін, які можуть вплинути на ваші інвестиції. Іноді такі зміни можуть спонукати вас до продажу монети з метою зменшення збитків, але всі ці ризики можна мінімізувати дуже простими способами. По-перше, важливо використовувати ризик-менеджмент, тобто ніколи не ризикуйте вкладати в одну монету більше, ніж ви можете дозволити собі втратити. По-друге, велику роль відіграє психологія. І нарешті важливо постійно вдосконалювати свою стратегію у цих аспектах, що дозволить вам заробити досить багато на криптовалютній торгівлі. А щоб мінімізувати ваші ризики, в описі під цим відео я залишу посилання на найкращу біржу криптовалют Binance. Заходьте та реєструйтесь. Пам'ятайте, завжди комбінуйте кілька способів заробітку. Наприклад, якщо ви фахівець в інвестуванні, то вам не потрібно глибоко розбиратись в ретродропах, щоб забирати деякі з них. Дуже хороша зв'язка – це DeFi і ретродропи. Наприклад, ви можете прилаштувати свій ефір у протокол ліквідного стейкінгу EigenLayer і отримувати прибутковість на свій ефір. Використовуйте всі переваги заробітку в крипті, доки вона дає це зробити. У мене все, друзі. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.